Друзі, всім привіт! Ласкаво прошу до вивчення англійської мови зі мною. Ви готові до сьогоднішнього уроку? Зараз ви дізнаєтеся всі секрети, які допоможуть вам розуміти швидке спілкування носіїв англійської мови. Я хочу, щоб ви згадали, коли востаннє дивилися англійський фільм або, можливо, ваш улюблений серіал, або що вам ще подобається. Уявіть, у вас є попкорн, безалкогольний напій, ви з нетерпінням чекаєте цього шоу, але потім починаєте дивитися і нічого не можете зрозуміти, що вони там кажуть на своїй англійській. Сьогодні ви дізнаєтеся, що саме роблять носії англійської мови, щоб говорити швидко, щоб ви краще розуміли англійську і щоб ваш голос звучав більш природно, коли ви говорите англійською. На цьому уроці вам належить багато чого вивчити. Я хочу, щоб ви розслабилися і пливли за течією, тому що ви просто не почуєте, як носій англійської мови скаже I have got an awesome lesson for all of you today. У мене сьогодні є приголомшливий урок для всіх вас. Ні-ні-ні-ні. В англійській мові слова стикаються один з одним, іноді звуки змінюються, можуть додаватися нові звуки, а іноді звуки опускаються або просто повністю видаляються. Природна вимова – це не те, що ви можете побачити. Ви не можете прочитати речення і точно знати, як би це вимовив носій англійської мови. Таким чином, природна мова – це лише навичка, яку ви можете розвинути за допомогою практики, слухаючи носіїв англійської мови та пробуючи її самостійно. І це саме те, що ми сьогодні будемо робити. Ми детально розглянемо зв'язування, важливу частину природної вимови. І я поясню, як це працює, де це відбувається і як ви можете використовувати зв'язування, щоб зменшити свій акцент і звучати більш природно, коли говорите англійською. Зв'язування є важливою частиною Connecting Speech в англійській мові, і воно поділяється на три основні категорії. Зв'язування приголосних з голосними, приголосних з приголосними і зв'язування голосних з голосними. Тепер, якщо ви ще не підписалися на канал, будь ласка, зробіть це, натисніть кнопку «Підписатися» і дзвіночок, щоб я міг повідомити вам, коли буде готовий наступний урок. Отже, найголовніше, коли ми говоримо про зв'язки в англійській мові, це те, що ми говоримо про звуки, а не про букви. Звуки, які ви можете чути, але не букви, які ви можете бачити. І це дійсно важливо мати на увазі. Ми говоримо про зв'язок приголосних звуків з голосними в досить особливих ситуаціях. Коли слово закінчується на приголосний звук, а за ним слідує слово, що починається на голосний звук. Ми можемо пов'язати їх, наприклад, trip over – спіткнутися, hang out – тусуватися, clean up – прибиратися. У таких фразових дієсловах, як ці, часто відбувається з'єднання приголосних з голосними. В англійській мові часто трапляється так, що слово, яке на папері закінчується на голосну букву, при проголошенні може іноді закінчуватися приголосним звуком.
А чи можете ви навести приклади цього? Якщо можете, напишіть кілька з них в коментарях. They like it loud. Їм подобається, коли це звучить голосно. Отже, тут like та it пов'язані одним з, з одним. Тепер, якщо ми просто подивимось на написання like, закінчується на і, голосну букву, але в цьому слові а, і не вимовляється. Тому like насправді закінчується на к, приголосний звук like. Тому при з'єднанні звуків не шукайте букви, а прислухайтеся до звуків. Це перша підказка, яка допоможе вам зв'язати слова разом, коли ви говорите англійською. Гаразд, давайте продовжимо. При з'єднанні приголосних і голосних звуки змішуються, вони зливаються воєдино. І саме тому носії англійської мови говорять так швидко. Ми вимовляємо слова разом, тому що так набагато швидше і простіше їх вимовляти. Коли одне слово закінчується приголосним звуком, а наступне починається з голосного, ми можемо з'єднати їх разом. Ці два звуки зливаються разом. Would you like a slice of cake? Хочеш шматочок торта? Скажи це разом зі мною. Would you like a slice of cake? Отже, чи можете ви сказати мені, дивлячись на це речення, де є слово, яке закінчується на приголосний, а потім слово, яке починається на голосний? Тут є два приклади. Like a та slice of. Обидва ці голосні не наголошені, тому звук насправді зводиться до звуку schwa sound. Але звук к в кінці like з'єднується з голосною а. Like a. Like a. Чуєте, як швидко виходить, коли ви поєднуєте ці звуки? Like a. Між цими звуками немає проміжку. Не вдихайте, не робіть нічого подібного, просто з'єднайте два звуки разом, поки вони плавно не прийдуть від к до звуку А. Щоб зробити це як одне слово. Like a. Тепер slice of. Дотримується тих самих правил. Ви змішуєте звук S в кінці слова slice і поєднуєте його зі звуком шва на початку слова off, яке вимовляється як off. Таким чином звук виходить плавним і зв'язним, що переходить з одного в інше. Slice of, slice of. Would you like a slice of cake? Would you like a slice of cake? Отже, я думаю, правила тут досі прості. Приголосні звуки в кінці слова вказують на наступне слово, що починається з голосного звуку. Просто. Але я збираюся вивести речення прямо тут, на екрані, А потім хочу, щоб ви послухали, як я вимовляю кожне речення. Уважно слухали, тому що я хочу, щоб ви звернули увагу на те, як ці слова поєднуються. Подивіться на речення, послухайте, як я його вимовляю, і спробуйте зрозуміти, де може виникнути такий зв'язок. Ви можете написати це в коментарях, щоб це виглядало приблизно так, використовуючи маленьке тире, щоб зв'язати ці слова разом. Окей, ready. She ate a piece of toast with avocado. Вона з'їла шматочок тосту з авокадо. Де тут можливо зв'язування? Ate a piece of. Ate a piece of. She ate a piece of. She ate a piece of toast with avocado. У тебе вийшло? Ви чули ці звуки? Слова в твоєму реченні зливаються в одне ціле. А тепер прискортеся, я хочу, щоб ви повторили це разом зі мною. Готові? She ate a piece of toast with avocado. Гаразд. Did you get a new assignment? Ви отримали нове завдання? Скажіть це разом зі мною. Did you get a new assignment? Отже, де в цьому питанні ми можемо зв'язати слова разом? Get a and new assignment. Did you get a new assignment? Пам'ятайте, що це перша частина, попереду ще багато цікавого. І хоча на перший погляд це може здатися складним, такий спосіб встановлення зв'язків стає досить простим, якщо трохи подумати. Ви помітите, що багато маленьких і дуже поширених слів починаються з голосних, прийменників, артиклей, сполучників. Все це чудові місця для того, щоб почати практикуватися в Linking and Connecting Speech. Не забувайте тренувати слух, копіюючи носія англійської мови. Це дійсно чудовий спосіб поліпшити свої linking sounds і природну експресію. А зараз ми зосередимося на з'єднанні приголосних. Small lake – маленьке озеро. Отже, тут у нас є слово, яке закінчується на приголосний, а наступне слово також починається на той самий приголосний звук. Тому має сенс правильно з'єднати ці звуки, щоб вони стали одним цілим. Так буде набагато простіше. Тут взагалі немає пауз, немає перерви в звучанні, це просто один безперервний звук. Small lake. I went to Japan. Я був у Японії. Went to. I went to Japan. Do you like my stylish shirt? Stylish shirt. Do you like my stylish shirt? Тепер все це здається досить простим, чи не так? За приголосною слідує одна й та ж приголосна. Ви можете з'єднати їх і змусити їх звучати швидко, не роблячи пауз між цими двома звуками. Є кілька приголосних, які можуть поєднуватися з різними приголосними, що трохи незвично, але коли це відбувається, звук змінюється. Виходить інший приголосний звук. Давайте розглянемо приклад. Would you buy it? Ви б купили це? Отже, ви чуєте цей звук G. Would you?
Would you? А тепер, якщо ми просто скажемо would, то звук G сам по собі не буде звучати. У you теж немає Y, правда? Таким чином, буква D в кінці слова would може співвідноситися з U на початку слова you. Але коли ми робимо це, виходить новий звук. Звук G. Отже, насправді у будь-якій ситуації, коли одне слово закінчується на D, а за ним слідує слово, що починається на U, часто вони можуть поєднуватися, утворюючи звук G. Would and you. Would you? Could you? Should you? Did you? Had you? Do you wanna? Так як допоміжне дієслово do тут скорочується тільки до звуку D, ми також можемо пов'язати його, як і в інших прикладах, щоб сказати do you wanna, і подивіться, як це також скорочується до звуку шва. Замість to використовується t. Schwa sounds – це ще одна важлива особливість швидкого зв'язного мовлення в розмовній англійській. Є ще один виняток, про який нам потрібно поговорити. Ті випадки, коли слово закінчується на звук Т, а за ним також йде звук Й. Таким чином, ці звуки змінюються, коли ми з'єднуємо їх разом. Звуки Т та Й разом можуть створити Ч. Did she hit you? Вона вас вдарила. Hit плюс you, hit you. Did she hit you? Don't you have one? Don't плюс you, don't you. Didn't you? Can't you? Бачите? Так багато дійсно поширених фраз, які ви точно можете почати практикувати прямо зараз, навіть у простих розмовах. Це прості принципи з'єднання приголосних в розмовній англійській. Але зараз, я думаю, нам слід трохи попрактикуватися. Хочеш трохи потренуватися зі мною зараз? She hates sandwiches with avocado. Вона не може терпіти бутерброди з авокадо. Отже, у цьому реченні звук «с» в кінці слова hates поєднується з «с» у слові sandwiches. Hates sandwiches. А звук «th» може бути пов'язаний з наступним голосним звуком with avocado. Did you get a new watch? Ви купили новий годинник? Де у нас тут зв'язка? Саме так. Did you? Ми можемо зв'язати також get a new watch. Did you get a new watch? She's always saying she'll live to a hundred and one. Вона завжди каже, що проживе до ста одного року. Де у нас тут зв'язки? She's always. She's always. She's always saying. She'll live. Hundred and.
До речі, є також маленький неприємний зв'язок між голосними. To A. To A. Це досить просунутий урок вимови, але я рекомендую вам продовжувати дивитися, навіть якщо ви не вважаєте себе просунутим учнем, тому що розуміння того, як звуки впливають один на одного і змінюються в розмовній англійській, дозволить вам усвідомлювати всю вимову. Це дозволить вам чути linking and connecting speech, коли ви слухаєте носія мови, і допоможуть вам легше їх розуміти. Манера мови носіїв англійської не ідеальна. Ви не почуєте речення, де кожне слово чітко розділене. А якщо ви, звісно, не розмовляєте з Siri. Я покажу вам, як зв'язати голосні звуки в розмовній англійській мові, і це може бути трохи складно. Тому, перш ніж ми почнемо, я хочу, щоб ви розслабилися. Не турбуйтеся про те, як зазвичай вимовляються ці слова, просто заспокойтеся, слухайтеся в звуки і просто спробуйте скопіювати звуки, які я вимовляю. Коли ми з'єднуємо приголосні, ми часто з'єднуємо, змішуємо або навіть іноді перетворяємо звуки на нові. Але пов'язування голосних з голосними звуками – це трохи інша справа. Насправді ми додаємо новий звук, приголосний, щоб зв'язати два голосні звуки разом, що може здатися трохи божевільним, я це розумію. А ми пов'язуємо голосні звуки, коли одно, одне слово закінчується на голосний звук, і наступне починається на голосний звук також. Може здатися трохи незручним або дивним пов'язувати два голосні звуки. Це не дуже природно. Це здається трохи дивним, чи не так? У, І, О, Ау, І, Е. Трохи незручно. Коли ми пов'язуємо голосні звуки з іншими, ми фактично додаємо новий звук, щоб полегшити та прискорити відтворення цього звуку. Все вірно, але ці звуки не записуються. Їх неможливо побачити і почути, коли ви вимовляєте кожне слово окремо. Це відбувається тільки в тому випадку, якщо вони розташовані поруч. Запам'ятайте, те, що слово закінчиться на голосну, не означає, що воно закінчиться на голосний звук. Потрібно бути дуже обережним з її зв'язкою. Ми говоримо про звуки, а не про букви, тому вам потрібно зосередитися. Наприклад, слово make закінчиться на букву І, голосну, але кінцевий звук приголосний. Ми не говоримо make, ми говоримо make, воно закінчиться на приголосний звук К. Слово buy закінчується на приголосну букву, але звук є голосним, тому ми можемо пов'язати buy з наступним словом, якщо воно починається з голосної.
Тому не зосереджуйтеся на буквах, які ви бачите. Думайте про звуки, які ви чуєте. Якщо потрібно, закрийте очі. Гаразд, перестану балакати. Давайте розглянемо кілька прикладів і приступимо до справи. I asked for two orders of chips. Я попросив дві порції чіпсів. I asked for two orders of chips. Які можливості для зв'язку ви бачите тут? Чи є якісь можливості для встановлення зв'язку між голосними звуками? Які слова закінчуються на голосний звук, а за ним слідують слова, що починаються на голосний звук також? Я даю вам кілька секунд на вибір. Отже, у цьому реченні є п'ять голосних звуків на початку або в кінці слів. I asked for two orders of chips. А тепер, оскільки ми зосередилися на звуці, що зв'язує голосні, давайте забудемо про of прямо зараз. Це звук, який пов'язує приголосні з голосними. I asked. I asked. Там є додатковий звук, якщо ви його чуєте. Й. I asked. I asked. Я попрошу звернути увагу на голосні звуки і положення наших губ, коли ми вимовляємо цей звук. I asked. Отже, нам потрібно трохи рухати ротом між цими двома голосними звуками. І коли ми робимо це швидко, якщо ми робимо це дійсно швидко прямо зараз, звук «й» виникає природним чином. Створюємо звук «й». Це один безперервний звук, без перерви між голосними. І я, і я. Давайте розглянемо інший приклад. Two of three. Ви чуєте цей звук? В. Two. Two of three. Two. Найголовніше, що потрібно пам'ятати, коли ви зв'язуєте звуки разом, це те, що ми намагаємося створити лише один довгий безперервний звук. Тут немає пауз, правда? Звук перетікає від одного звуку до іншого. І коли ми з'єднуємо голосні, один з цих двох звуків виникає природним чином, якщо звук не переривається. Чи додавати звук «й» або «в» буде залежати від того, які голосні з'єднуються. Отже, звук «й» додається між словами, які закінчуються довгим «і», і словами, які починаються коротким «а». Так? І є, і є. Тепер ви можете записати і запам'ятати всі ці сполучні звуки, що чудово. Я думаю, що вам слід просто спробувати почути ці звуки між словами. Досить легко почути неправильний варіант або навіть відчути його самому, а якщо вимовити вголос. Немає сенсу додавати «в» звук між словами I та asked, тому що ваш рот повинен бути в такому дуже вузькому положенні, правда? Тоді як звук «й» допомагає нам плавно переходити від I до asked, I asked. Давайте спробуємо разом навести ще кілька прикладів. Я збираюся вимовити два слова окремо і хочу, щоб ви зв'язали їх. Вимовте їх вголос, де б ви не були, вирішіть, чи потрібно використовувати звук «й» або «в», щоб зв'язати ці слова. Так? Вам потрібно вимовити це вголос. Готові?
Three oranges, three oranges, three oranges. Ви додали звук «й»? Це правильно. High apartment, high apartment. Знову звук «й». І зверніть увагу, що high закінчиться на «й», але насправді він закінчиться на голосний звук. Трохи складно? High. Do it, do it, do it. Це звук В. Вам зрозуміло? She always. She always. She always. Звук «й». Ще один. Go over. Go over. Go over. У всьому цьому є сенс, правда? Просто потренуйтеся вимовляти ці голосні звуки вголос. Гаразд? Ви можете вимовляти їх, ви можете шепотіти їх, ви можете кричати їх, що завгодно, що змушує вас вимовляти це вголос. З'єднуйте ці голосні звуки і практикуйте. І поки ви це робите, а, чи можете ви згадати будь-які інші приклади, де ви можете додавати сполучні звуки між двома голосними? Якщо ви можете згадати якісь приклади, додайте їх в коментарі. У мене є невелике цікаве правило для вимови британсько-англійської та австралійсько-англійської. Насправді є третій звук, який ви можете пов'язати між голосними. Приголосний звук R. Сполучний звук R не зустрічається у вимові американсько-англійської, оскільки приголосний звук R завжди вимовляється в кінці слова, тоді як у британській англійській чи австралійській англійській мові цього немає. Давайте розглянемо цифру four як приклад. Вона вимовляється як four в американській англійській та four в британській англійській або австралійській англійській мовах. Ви взагалі не чуєте цього приголосного звуку R, так? Тому я розповім про відмінності в вимові між британською та американською англійською. Якщо ви хочете піти трохи далі. Але причина, чому це важливо зараз, полягає в тому, що в британській англійській вимові між голосними зустрічається звук R. Добре? Отже, подивіться на цей приклад. Your eyes, your eyes. В британській та австралійській вимові ви не почуєте звук R в кінці. Коли це вимовляється кінцевим звуком, у цьому слові є голосний звук. Це як у слові door, your, your eyes. Отже, технічно я з'єдную два голосні звуки разом. Your eyes, your eyes, your eyes. І ми робимо це за допомогою звука R. Давайте ще трохи попрактикуємось. Our olives, our olives, our olives. Можливо, цей зв'язок зі звуком R має для вас певний сенс, оскільки насправді там є ця буква, але я просто хотів показати, як це відбувається в британській та австралійській. Тому давайте попрактикуємось на кількох прикладах речень. Зверніть увагу на додаткові сполучні звуки і спробуйте почути їх самостійно.
Але я також хочу, щоб ви вимовили речення вголос. Подивіться, чи можете ви визначити, який звук правильний. Вимовляючи його самостійно, ви зможете відчути перехід між голосними звуками. Добре? Повторюйте якомога більше вголос, якомога виразніше. She asked her English teacher for help. Вона звернулася за допомогою до свого вчителя англійської. She takes care of her uncle because he is very old. Вона доглядає за своїм дядьком, бо він дуже старий. She takes care of her uncle because he is very old. They got here the day after you arrived. Day after you arrived. They got here the day after you arrived. Вони приїхали сюди на наступний день після вашого приїзду. Добре. Ми розглянули три важливі області зв'язного мовлення в англійській. Від приголосного до голосного, від приголосної до приголосної і тепер від голосної до голосної. Тепер ви дійсно добре розумієте згуртовану мову англійською, як вона працює, де це відбувається і як ви можете використовувати зв'язування, щоб говорити більш вільно і звучати більш природно, а в певному сенсі навіть прискорити свою промову. Тож дайте мені знати в коментарях, чи сподобався вам цей урок. Просто пам'ятайте, що все це вимагає практики. Ви не можете очікувати, що просто раптом прокинетесь і ідеально з'єднаєте звуки англійською. Це вимагає регулярної практики, як для вух, так і для рота. Підпишіться, щоб не пропустити нові уроки. Бажаю вам гарного дня!